Всім доброго дня! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Оксана. Сьогодні відео буде про порожні баночки. У мене вже назбирався цілий мішок, і я хочу <laughs> їх вже позбутися, викинути. І хочу поділитися з вами своїми враженнями щодо цих продуктів. Тут у мене е, використані декоративна косметика і доглядова косметика, і е, засоби для догляду за приміщенням і для прання. Хочу залишити вам свої враження, що подобається, що не подобається, що куплю, що не куплю. Розположилась, розклалася тут <laughs> на підлозі, тому що на столі трішки незручно. Хочу вам показати таким от крупним планом. Давайте почнемо. Перший – це такий універсальний засіб для миття, для прання. Рідкий засіб. Я, ви знаєте, постійно, на постійній основі не купую, купую завжди різні. Ну, скажу вам, що гель, гель такий універсальний, ну, непоганий, не скажу, що там зовсім дуже-дуже такий класний. Ну, такий звичайний, скажу вам. Тут три літри мені вистачило, ну, майже на півроку, тут на сто прань, на сто, на сто використань. Такий звичайний, можна сказати. Є й кращі, є результати кращі. Я брала, ну, пізніше буду купувати, буду з вами ділитися. Так, зразу буду викидати. Наступний засіб, який я хочу показати вам, це брала я, ну, така в подаруночок мені разом з пральним порошком поклали таку капсулку одну для проби. Мені сподобалась, польського виробника. І взагалі я вам хочу сказати, що я хочу вже переходити на капсульні, на капсульні ось такі штучки, <laughs> скажімо так, для прання білизни. Чим мені подобається, в основному от буду купувати три-чотири в одному, тому що закинув собі прання на три-чотири кілограми або на швидке прання. Там тобі дозована і кондиціонер, і сам засіб для прання. І не потрібно морочитися, чи, чи багато поклав, чи мало поклав, і завжди прання дуже на високому рівні, і запах хороший. Тобто, ну, от, планую переходити саме на капсульні, на капсули для прання. Цей мені, до речі, сподобався. І аромат хороший, і для кольор, для кольорових речей. Польський виробник хороший. Так, наступний хочу вам показати, дівчата, і порекомендувати. Мені дуже сподобався, тут у мене ще на пару використань залишилося. Такий засіб для миття підлоги і стін.
Наш український, наш український бренд в поєднанні з німецькою компанією, тобто у нас виробляють, а якість німецька, дуже хороший. Ви знаєте, я коли от налила у відро води і додала цього прального, не прального, а чистячого засобу, він дуже має приємний аромат лимону. І знаєте, що мене здивувало? Коли я налила і почала мити підлогу, він, ну, ця вода з цим засобом почала ніби шипіти. Тобто я зрозуміла, так от піниться і шипить. Я зрозуміла, що це засіб з якимсь, з якоюсь кислородною віддушкою для того, щоб, ну, краще відмивалося і стіни, і підлога. Ну, стіни я не пробувала, а підлога мені сподобалось. Ніяких розводів, дуже приємний лимонний аромат. То рекомендую і буду повторювати. Ось такий засіб. Так. Е, наступний крем. Ось такий от крем-мило. Називається «Солодке життя». Ягідні маракуни. Наскільки він приємний, він має такий колір рожево-фіолетовий. І саме дуже приємний аромат, і не висушує шкіру рук. І, ну, я завжди різні аромати купую, різні мила такі, в дозатор наливаю і пробую, насолоджуюсь. Я дуже люблю, коли пахне мило. Ну, сподобалось мені, хороший. Так, далі такий ізраїльський. Ізраїльське теж рідке мило, але він, можна його використовувати і як гель для душу. Кремовий гель для душу я використала, мені дуже сподобався він із запахом гранату, не пересушує шкіру, відчуття свіжості, чистоти, доглядає за вашою шкірою, не пересушує. Дуже класний, подобається, не знаю, чи можна зараз його купити. Купувала його ще в минулому році, мабуть, влітку. І от зараз він в мене закінчився, тому що я маю, коли приймаю душ, то в мене в душовій різні, різні гелі для душу, п'ять-шість штук, і я почергово їх використовую для того, щоб, ну, насолодитися різними ароматами. Хороший. Так. Далі переходимо до... А, ось іще зубна паста, ось така паста, двісті, чи скільки тут? сто, двісті п'ятдесят міліграм. Вистачило майже на па-, на пару місяців для використання всієї сім'ї. Паста дуже хороша, Дентал. Вона в міру відбілююча, освіжаюча і немає такого, знаєте, бувають пасти, Якщо відбілюючі, то після використання то кровоточать ясна, то чутливі зуби стають. З цією пастою нема такого. Дуже хороша, щадяща, гарно піниться, з хорошим запахом. І вистачає, ну, з сім'єю ми користувалися, ну, майже на два місяці. Так. Так, перейдемо до доглядової косметики зараз. Так, закінчився в мене ось такий крем для рук з дозатором. Наш український бренд. двісті п'ятдесят мілілітрів. Дуже крем для рук та нігтів з колагеном, еластаном і екстрактом півонії. Дуже зручний, бачите, що з дозатором. Мені вистачило його, мабуть, на чотири місяці при використанні щодня. Гарно пом'якшує, хороший запах і з доглядовими засобами. Доглядає за моєю шкірою рук. Так, теж наш український бренд. Закінчився кремчик для обличчя компанії Skin Bar. Такий зволожуючий на натуральній основі, бюджетний, дуже приємний, аромат дуже приємний і таке легке зволоження. Ніякого подразнення, ніяких неприємних відчуттів немає. Хороша фірма, дуже обширна, дуже обширний асортимент в цій компанії Skin Bar. І, ну, рекомендую, придивіться, дуже, дуже такий непоганий, бюджетний, непоганий і крем, і доглядові засоби цієї фірми. Так, наступний. Закінчився в мене спрей від компанії Avon, Advanced Technics, відновлення, двохфазна сиворотка, спрей для волосся. Доглядовий, зволоження, сухі і пошкоджені волосся. Хочу зазначити, що я його на постійній основі беру, саме ця фірма. Мені подобається. У мене блонди, волосся блонд і потребує щоденного догляду. Тому в мене ці баночки постійно, ну, швидко закінчуються. Повторювала, користуюся і буду повторювати ще. Дуже хороша сиворотка. Так, тепер е, щас. Кремчик ось такий, дуже мало його і швидко закінчується. Від фірми P F C Cosmetic, це, по-моєму, чи Франція. Made in Іспанія, іспанський. Дуже хороший, рекомендую. Ну, він не бюджетний, ну, дорогий кремчик, скажімо так, тисячу, мабуть, гривнів коштує. Ось такий, ось такі ролики має. Тобто він і зволожує, і доглядає, і, ну, зморшки Зморшки, скажімо так, не, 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 не позбуваєшся зморшків, але при використанні замітно підтягуються, розгладжуються, скажімо так, зморшки навколо очей. Оці гусячі лапки. Хороший доглядові засоби, склад дуже хороший. Подобається мені, ну не знаю, чи повторю, чи ні, чи знайду ще цю фірму, тому що дивилася в інтернеті, що цієї фірми, ну, практично немає, дуже важко знайти її. Так що поки що в порожні баночки. Так, тепер, дівчата, хочу вам показати ось таку теж такий кремчик купила віші. Ну, посварюся, купувати більше не буду, не сподобався, тому що він мені заважкий на мою шкіру, дорогий, не дешевий, він тисяча, тисяча з копійками там коштує, така маленька тридцять мілілітрів, а п'ятдесят мілілітрів, але він дуже швидко закінчується і мені не сподобався. Він, знаєте, таке відчуття, ніби забиває пори і ефект маски відчувається. Тому, ну не знаю, може хтось любить, але це моє враження, для моєї шкіри він не підійшов. Тому я позбуваюся і більш повторювати не буду. Отак. Таке моє враження. Так. Наступний крем похвалю. Купувала і на постійній основі теж буду купувати. Якщо хороша ціна, то куплю. L'Oreal Revitalift Filler. Дуже хороший, денний, антивіковий, антивіковий для догляду за... Зараз сфокусую. Ну, для нічний можна, можна як денний, можна як нічний, з гіалуроновою кислотою. Дуже мені подобається. Він і гарно зволожує, і доглядає за моєю шкірою, тому повторювати буду. Так. Далі покажу вам, дівчата, догляд за волоссям. Так, ось така маска в мене закінчилася, тонуюча маска Violet Blonde, тобто для нейтралізації жовтизни. Хочу вам сказати, що дуже хороша, у кого блонд. Покажу вам, який колір. Ну, він у мене ось такий колір. Тобто, ви знаєте, незважаючи на те, що тут він такий дуже фіолетовий-фіолетовий, але е, не дає воно ні, ні зеленого, ні фіолетового. Воно дає такий ніжний перлинний, е, перлинний, перлинний, як же вам сказати, попелястий відтіночок. Тобто, ну, трішки такого попелясто, попелястий відтіночок дає, але ну, чим, чим мені подобається, що він не, не дає другого ніякого відтінку, не, си, не, си, не сивого відтінку, не зеленого, не, не синього. Хороша маска, дуже, дуже приємний аромат. І я використовую для нейтралізації, для нейтралізації жовтизни саме між, між окрашу, між фарбуванням свого волосся. Дуже великий об'єм, мені надовго вистачило його. І після нього волосся таке не пересушене, а дуже таке, знаєте, доглянуте, шовковисте. Так, наступні щодо волосся. Ось цю, дівчата, оцю от фірму Доктор Санте дуже рекомендую вам. Це, по-моєму, теж, це, по-моєму, теж наша українська. Ну, вона така класна, вона мені так сподобалася. З кератином, зволожуюча маска. І вона е, дуже має приємний аромат. Такі, знаєте, волосся після цієї маски, волосся таке свіже-свіже. Ну, свіжістю віддає. Навіть на наступний день я загалом на ніч мию голову, і після цієї маски зранку встаєш, і відчуття такої свіжості, свіжості на волоссі. Ще й доглядові засоби тут. Сподобалось, мені, буду повторяти, повторювати маску. Так, маска теж закінчилася, банка ціла. Наш український Hair Compliment. Маска для волосся проти випадіння. Це така зігріваюча маска для кровообігу, для зміцнення вашого волосся, проти випадіння, стимуляція росту і зміцнення з перцем. Скажу зразу, що вона пекуча, але, ну, можна витерпіти. Не дуже така вона. Ну, відчуття печіння є, але витримати можна. Не опіків нема, почервоніння, звісно, трішки є, але, ну, воно на те розраховується, щоб кровообіг був на шкірі волосся, для того, щоб зміцнити коріння волосся і прискорити а, рост, ріст вашого волосся. Так, хороша, буду повторювати. Вона, ну, скажімо так, три в одному, скільки тут, триста, триста мілілітрів, а, пів літра. Пів літра, і вона надовго їй вистачає. І коштує вона щось триста п'ятдесят гривень. Наш український бренд. Так, далі, дівчата, Fructis Garnier, Goodbye посічені кінчики, відновлюючий шампунь закінчила теж. У мене багато різних шампуней.
Оцей подобається мені. Garnier, взагалі фірма дуже хороша. Повторювала, буду повторювати, використовую, ну, різні, різні там, це, по-моєму, олія амли з рослинним кератином. Там дуже, дуже великий спектр різних направлень, то Garnier Fructis завжди повинен у мене бути. Так, далі краски, фарби для волосся. І ви знаєте, дівчата, я ну, оцю фірму Garnier на одній дівчині подивилася, вона була, ну, така, знаєте, теплий-теплий блонд, дуже красивий блонд. І я в неї запитала, скажіть, будь ласка, чим ви користуєтесь? Вона мені сказала, я купую ось таку фарбу Garnier Біле, Біле сонце. І е, що я вам хочу сказати, я пофарбувалася, ну, приблизно такий колір у мене був, тільки жовтим корінням на волоссі, тобто воно дає жовтизну. Оця мені фарба не сподобалася, вже потім, коли я в неї запитала, вона, вона, е, я згадала, що вона мені сказала, що в неї сивина. Тобто, от бачите як, е, не на кожне волосся такий відтінок підійде. Тобто такий результат не кожне волосся може дати. У мене тонке волосся, і от саме пігмент дає жовтизну волосся моє. Тому воно висвітило, але жовті корені залишились, тому оцей, цю десяточку я не буду більше користуватися, тому що вона мені, ну, не підходить. Жовтизну дає. По зрівнянню з цією фарбою сто одинадцятий тон більш-менш вийшов ось такий попелястий блондин, без жовтизни. Єдине, що після використання цієї фарби ви будете ходити, ну, пару днів така, знаєте, ну, не синя, а така си, сиво-фіолетова. Тому що тут, видно, заявлений такий пігмент, який нейтралізує, ну, в фарбі додавлена нейтралізація жовтизни, якийсь засіб, і ви пару, пару днів будете ходити ось така фіолетова сива. Тому я зразу попереджаю, це на будь-яке волосся ви будете трішки фіолетова, але після змиття двох-трьох разів це все змиється. І ви будете ось така благородна, перли, перлинна, благородна блондинка. Непогана фарба. Не знаю, буду користуватися чи ні ще. Ну, я в пошуках своєї фарби, тобто експериментую, скажімо так. Так.
Крем для рук Балеа, дуже мені сподобався, буду, мабуть, повторяти цієї фірми. Но саме цей кремчик мені сподобався. Він такий, знаєте, гліцериновий, трішки силіконовий, і пом'якшує шкіру, і захищає. Для щоденного використання дуже хороший. Тобто рекомендую. Гарний кремчик, сподобався мені. Так, туш, дівчата, туш. Ой, купила і е, в акції була. Через інтернет, не через інтернет, ну да, через інтернет. Повелася, така дурнувата, повелася на акції. Ось така Синана Маріна. Е, ішла е, в наборі із лайнером, підводка така чорна. Ну, підводка така більш-менш нічого, ну туш взагалі ніяка. Взагалі, от вона нова, ну я її, не знаю, ну, як показати вам, вона нова, повна, але е, та не буду відкривати, тому що вона просто ніяка. Просто що воду наносити, така чорна вода, ще й розмазується, ніякого ефекту, ніякого не розпушування, не подовження, нічого. Тобто вона повна, нова, я її викидаю, тому що вона мені не подобається і не хочу використовувати. Так. Далі тут залишилися такі два. Ой. Так, використала вже давним-давно. Чиста лінія, це російський бренд, ще до війни купувала, знайшла десь в себе в закромах, використала. Хороший укріпляючий, з кропивою для всіх типів волосся. Ну, рекламувати не рекламую, просто показую, що використала. Чиста лінія, думаю, що багато раніше купували, бюджетний варіант і такий хороший. Так, і сподобався мені ще, у мене ще в запасі є пару гелей для душа від компанії Faberlic Bonjour з апельсином чи грейпфруктом Марокко. Дуже класний, він не просто гель для гель, гель-душ, для гель-душа. Що я говорю? Гель для прийняття душу. Хороший аромат, гарно піниться, бюджетний варіант. Я не знаю, зараз, по-моєму, наші продавці продають ще на, на O L X можна купити, допродають наші продавці компанію Faberlic. Ну, косметика непогана, доглядові засоби теж непогані, але ну, вже не буду купувати, буду купувати наш бренд. Єдине, що жалкую ось за цей Faberlic, це е, Це туалетна вода, парфумована вода від фірми Faberlic Валентин Юдашкін. Мій чоловік дуже полюбляє цю водичку, вже закінчилася. Ну, благо, що я раніше купила по хорошій ціні, задублила, то в нього ще одна бутилочка є. Дуже класний. Він такий просто вишуканий парфюм. От, ви знаєте, не в кожному люксі ви знайдете такий парфюм. Він такий багатогранний, грейпфруктовий. Тут і лаврове листя, і мускатний горіх, і табачне листя, і герань. Він пудровий, фужерний, і з сандалом, знаєте, трішки пряний, табачний. Тут дуже така велика піраміда, ну, аромат просто шедевральний. Можливо, зараз іще на площадках можна в нас на Україні купити його, але вже давно-давно його немає і шкода. Шкода, що такі шедевріальні просто, просто шедевріальні парфуми вже не можна купити в зв'язку з такими подіями в нашій країні. Ну, маємо, що маємо, шукаємо друге, насолоджуємося нашим виробником. І ось така, ось така в мене, бачите, була така цілий мішок використаних баночок. Може, комусь була корисна моя інформація, ці порожні баночки. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, до побачення!